Прийшли мені заготовки на сідла, то я вже одне сідло ось поставив, коротше, я обробляю, але вони такі, якби крепенькі, вони не суперкальоні, але підкалені. У них якісь номера тут є, ось номер 1. Така штамповка, яка в печі там вони закаляють, потім трошки отпуск роблять. І я напільником пробував, то він якби напільник працює, але ну не так, щоб сказати, трошки і як лиже оце напільник, да, але щось трошки прибирає. Всі однакові, я ну, чи можу перевірити. Приладу нема, щоб твердість перевірити. Так як у мене висота сідла буде 7,5. Да, 7,5 буде, тому у мене не дуже багато місця. Якщо зажимати тут в проточку, то я не зможу якби відрізати його. Мені треба робити оцю частину сідла вже під запресовку, тобто це буде сторона у мене під запресовку сюди. Потім я його розвертаю і вже відрізаю ту частину, яка буде під, ну, як де фаска буде вже нарізатись. Я замовив собі 10 штук, тому я спробую вже цей перший зробити, ну, як сказати, вже такий, щоб бойовий. Якщо вийде, він піде в діло. Якщо ні, то ще буде один запасний, щоб перевірити це все діло. І всюди у мене різні розміри. Я нутроміром заміряв, у мене, коротше, така штука, що коли ми ріжемо, вирізали оце сідло, ми робили нову поверхню. А це сідло, яке тут стояло, воно давило на цю стінку. В результаті чого у мене, коротше, з 8 седел, ну, поверхонь, 4 у мене ідеал, тобто, виходить, от тут розмір, тут однаковий. А 4 сідла, ну, посадочні місця, не сідла, у мене, коротше, 2 сотки різниця, 1 і 2 сотки. Я це ось 15 тисячних, 20, 20 тисячних, десятка. Це у мене другий, ой, другий, да, другий, четвертий, ну це не важливо. Я сам собі виписав, тому під це буду підлаштовуватись. І всюди різні розміри, абсолютно. Тобто тут я скільки вибирав, стільки вибирав. Дуже багато вийшло, десь на пів міліметра навіть більше вибрав. Тому все, працюємо і показую, що виходить. Ось так іде воно. Ну, йде нормально.
Так, що я цікаво зробив? Я взяв свою лінійку повірочну і приклав її по рівню, коротше, оцих сьоділ, які я постачував по впуску. І в мене вийшло, ну, на камеру не видно, у мене вийшло, що ось краска ось тут слід є, і ось тут. Тобто тут жодна ця перемичка, вона до лінійки не касається. Це каже про те, що коли я видалив ці стальні сьодла, вони якби давали навантаження, це навантаження зійшло, і бошка трошки прогнулась. Тобто вона зараз така впукла. Я буду робити натяг. Коротше, дивився в інтернеті 15 соток, ну, мабуть, 15 соток це для якихось там газелей, для якоїсь херні. Можливо, там це і нормально. Я не думаю, що ця башка, вона витримає, уявіть собі, це тут по 15 соток буде натяг. Я зроблю, я, коротше, там поспілкувався де з ким, і, в принципі, нічого не буде, я думаю, зроблю по 10 соток. Це теж багато, але після того, як я сюди заб'ю сьодла, звичайно, бошку буду гріти, сьодла буду якось охолоджувати. Прикладу лінійку, я думаю, що у мене отут сразу підніметься оця сторона, тобто вона навпаки стане. Ну, зараз я точно побачив, що вона лежить тут і тут, а ці три опори, вони не касаються. Взагалі нема нічого тут, ніяких слідів. Так, то роблю по десятки зазору. Точніше натягу, по десятки натягу. Перше сідло готове. Така ось красота. Я тут вже зробив навіть фасочку. Таку, ну, першу, щоб я знав, якою стороною запресовувати. Тобто оця сторона під запресовку, бо тут наружна фаска, вона дуже з малим кутом. А це вже така, як типу, як робоча фаска, ну все одно воно ж буде прирізатись вже потім. Так як у мене сьодла різні, то я починаю завжди з самого найбільшого. Якщо я його провтикаю, то я йду слідуючим, коротше, вже на слідуюче. Ну, так у мене і вийшло, що перше у мене повинно бути 35-67. Я його щось в розмірі провтикав. І я зробив вже друге 35-54. Але тут у мене, коротше, виходить, що в одному розмірі 35-54, а по цій діагоналі, якщо мірять, то вже виходить 35-55,5. Тобто, ну, еліпс у нас виходить. Тому витрачається багато часу, це не швидко. Я поки тут з різцями розібрався, не кожен різець бере. До речі, ці китайські напайки дуже гарно обробляють. Ось така жовта стружка. Я ж вгадав вже оберти, при яких обертах, щоб воно дуже гарно получалось.
Все, починаю точити далі, і кожне сідло готове, у нього буде свій, якби так, номер. Тобто воно навіть, якщо подивитися, що це 67, а тут у мене розмір на четвертому 35-55 ось. Тобто ми четвертий беремо, і він вже тут закусює навіть. Так, отак, да. Ось він вже закусює навіть. Але його місце на десятку менше, це друге, це другий, да, ось. Це башка буде грітися, а сідла будуть охолоджуватись. І, ну, це потім. Зараз точу, як вже наточу всі, потім вже буду думати, як буду їх збирати. Всі 8 седел готові. У мене вони всі по різним розмірам, я вже казав, окрім який 7, 8, у мене тут 35-52, 7, 8. Але ще столкнувся з такою бідою, що якщо взяти оцей напільник маленький, то у мене із цих 8 штук тільки 3 сідла, вони так прям, ну, дуже важко він бере. А остальні сідла, воно якось шкребе більш краще. Шкребав я по наружі буквально трошечки, ось, якщо видно. Ось, на що це, коротше, може вплинути? Я не знаю на що. По обробці на станку воно ні на що я не помітив різцем, різець його не бачить. Стружка всюди така якби однакова, ну, воно, мабуть, і не побачить. Я взяв старий заводський це кусочок, який залишився від, ну, це, здається, металокераміка, від сідла. І напільником почухав, він дуже м'який виходить. Дуже легко береться оцим же ж самим напільником. Тобто у мене сідла все ж таки крепше. Але різні, бо, мабуть, в печі по-різному ці заготовки лежали. Якась більш калена, якась менш калена. Ну, коротше, залишаю так, як є. І слідуючий етап, я готую бошку. Я її буду гріти, сідла якось буду охолоджувати, не знаю як, якось спробую. І, коротше, натяг я поробив 11-13 соток. Ось десь в цих якби пределах. Чому? Тому що у мене, по-перше, у мене є еліпсність до сотки. Є сідла, які нормальні, а є які там до сотки десь еліпсність. Я вже навіть тут тисячним мікрометром це все виміряв. Ну, в принципі, під такий натяг це вже мелочі. Воно все одно його вирівняє так, як воно там стане. Все підготавлюю, грію і показую. Там точу наставочку, щоб забивати їх.
Тут фасочки такі дуже мілкі поробив заходні, щоб алюміній, не дай Боже, не дерло. І да, роблю, підготовлю і показую. Почався процес. Пічка гріє, вона вже навіть виключається. Пірометр у нас показує. Ну, це треба зверху міряти отак. Ну, десь 60. Да, ось 67, 59, 70. Ну, рука вже так не тримається, не втримати так, гаряче. Коротше, грію далі, до скількох не знаю. Тут у нас, що у нас тут? Я по порядку з 1 по 8, там трошечки зимно. Термометр показує мінус 5. Було мінус 16, зараз мінус 5. Ну, я перед тим, як кожне сідло доставати, звичайно, буду звичайним балончиком. Ось я його перевертаю і пшикаю туди. Також поруч газова піч, на той випадок, якщо треба буде догріти. Чому я використав так? Бо я думаю, що забивати буде краще все ж таки на такій площині, ніж гріти його на газу, потім класти на дерево. Ну, подивлюсь, в принципі. Якщо вона розігріє його більше 100 градусів, то починаю, в принципі, забивати. Потім, як щось, то включусь. У мене є хороші новини. Коротше, розігрілось воно, ну, показує 99, але вода кипить. Хоча ні, показує 90 до сотки. Ось. Ну, це зверху. А так вже 100, 100, 140, 120. Оця комфорка краще гріє. Ну, хороші новини в тому, що ось нутроміром я міряю, і у мене вже отвори збільшились на 7-8 соток. Ну, це взагалі чудово. Я навіть 150 не розгрів, але вже отвори позбільшувались. Тут у мене досі тримається. Ну, коротше, я, мабуть, вже ще трошки почекаю і буду вже, в принципі, запресовувати. Не запресовувати, а просто вони будуть туди трошечки забиватись. Це прям дуже суперово.
Все, зараз знімаю, ну, виключаю пічку. В принципі, нічого такого не відбулось. Я реально відчував, що деякі сьодла заходили трошечки важче, деякі трошечки легше, але всі вони заходили нормально так. Тому зараз воно остиває. І я зараз навіть її уберу, цю бошку, покладу на дерево і забиваю ці сьодла вже конкретно, щоб 100% вони були забиті. І, в принципі, якщо все підготуватися, розрахувати, то не так вже це і складно. Седла вже на місці. Це вже другий день, вчора воно вже остило. Я на холодну сьодла подобивав наставкою. І зараз теж її, коротше, грію, щоб якби так зімітувати нагрів, щоб воно тут все стало на місце, може десь якісь напруження є, перекоси. Ну, перекосів нема, але все одно я хочу нагріти. Ну, по-перше, і гараж трошки обігріти. По-друге, щоб точно знати, що все гаразд буде. І в мене оце шосте сідло, воно трошечки випирає. Випирає тому, що воно саме високе вийшло, а там я вибирав, мабуть, менше, тому так і сталося. Ось. Ну, це все буде ще вибиратися, потім шліфуватись в кінці. Тому зараз, що зараз? Чекаю клапана з Японії, а з Китаю чекаю на пластини трьохфасочні. І коли це все приходить, я вже потім починаю робити приспособу, яка буде тримати ці пластини, обробляти, оці, нарізати ці три фаски. Там буде зовсім інша історія, мабуть. Ось такі справи. Ось хочу показати, як вигнулась башка в іншу сторону. Звісно, бажано сюди якийсь щуп засунути. Ну, я навіть без щупа бачу, що тут зазор, ну є якийсь зазор. Коротше, ось вона просто ось я шатаю. Ну, трошечки тут чіпляє, але вона висить тут, лінійка на середині тримається. Коли я сьодла, коротше, вирізав, то у мене навпаки лінійка лежала ось на цьому краї, на цьому, тобто тут був прогиб. Зараз напруження, якби по цій лінії напруження, кожне сідло це по 10 соток в плюсі там навіть з натягом, то її трошечки так видуло. Трошечки напруження є. Тому, ну, звичайно, що буде шліфовка. А я думаю, що це ні на що таке не вплине.
Щось я краскою намазав, ну, видно, що ось середина, середину бере. Ось такі справи.